Соціальні аптеки Івано-Франківська відзначають свою річницю, чим розвіяли закиди скептиків про те, що відкривали їх виключно під вибори. Дані установи активно працюють та допомагають малозабезпеченим людям купувати медикаменти за значно нижчими цінами, аніж в інших аптеках.
Задоволена, по-перше, тим, що у них є багато ліків, яких немає в других аптеках. По-друге, дуже дешеві ліки відносно з другими аптеками. І прийдеш, якщо ти запитаєш, тобі завжди якось лагідно відповідять, пошукають, або скажуть, через який певний час підійти, що будуть довозити лікарства.
Набагато дешевше, як вони є в цьому.
Всі ліки тут сертифіковані. Працівники соціальних аптек дбають, аби їхні установи були забезпечені медикаментами у повному обсязі. Якщо потрібних ліків в наявності наразі немає, є можливість їх замовити. Крім того, отримати консультацію професійних провізорів. І все це не лише наочно, але й за телефоном 73 88 40. В соціальних аптеках ви не лише купите ліки за доступними цінами, але й будете абсолютно впевнені у їхній якості.
Гуртівні пішли нам на зустріч. Для наших аптечних закладів відпускаються ліки по самим низьким цінам. Всі ліки в нас сертифіковані. Ліки отримують від ліцензійних гуртівень і не від якихось випадкових ділків. У нас фальсифікатів не може бути, не було і ніколи не буде. Наші всі працівники є дипломовані фахівці, до яких ви завжди можете звернутися за порадою та консультацією.
Соціальні аптеки Івано-Франківська надають свої послуги не лише пенсіонерам та малозабезпеченим, але й усім мешканцям незалежно від віку чи соціального статусу. Тут завжди раді своїм клієнтам. Соціальні аптеки на сторожі вашого здоров'я.